Добрий день! Доїльне відро для кози. В комплект входить алюмінієве відро 20 літрів, доїльна апаратура, яка зібрана на основі попарного пульсатора, та прозора кришка. Шланги підключені через спеціальні кутики. Парний пульсатор вдівається прямо на прозору кришку. В процесі роботи кришку притискати нічим не потрібно, вона присасується за допомогою вакууму. 2 метри молочного шланга та дві трубки по 2 метри вакуумні з'єднуються в кінці на доїльному стакані. Він виконаний з якісного пластику, всередині має силіконову гуму. Доїльний павук зібраний на основі такого трійника пластмасового та муфти. Також маємо на магістралі молочний кран. В комплект входить також вакуумний шланг довжиною 2 метри, яким доїльне відро підключається до вакуумного насоса. Таке доїльне відро стане в нагоді, якщо потрібно доїти козу. Всім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня.